Як і зазвичай, о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Лозівчани сказали «так» і під час громадського обговорення підтримали ініціативу Лозівського міського голови щодо об'єднання територіальних громад чотирьох сільських рад Близнюківського району, п'яти Лозівського, Панютинської селищної і Домаської сільської ради. Всі подробиці цього рішення у сюжеті.
Учасників громадського обговорення зареєструвалося двісті один. Про дату, час, місце проведення зборів повідомляли місцеві ЗМІ. Запрошували всіх містян, адже на цьому етапі важлива виключно їхня думка – об'єднуватися з територіальними громадами Лозівського і Близнюківського району чи ні. Саме тому у залі не було представників сільрад, яким пропонуватиметься об'єднатися. Про них учасники обговорення питали кілька разів.
Сьогодні, відповідно до процедури і до закону, і до послідовності, сьогодні має громада міста визначитись, визначитись, чи необхідно це їй, це об'єднання. Тому спеціально тих громад, яким буде пропонуватись таке об'єднання, на сьогоднішній день не запрошувалися, оскільки ми самі не знаємо, яке рішення прийме громада.
Якщо Лозівська громада підтримає ініціативу міського голови, депутати приймуть відповідне рішення, тоді будуть звернення після зустрічі, спілкування, звісно, якщо сільради їх ініціюватимуть. На початку зборів говорили про законодавчі аспекти реформування системи місцевого самоуправління. Учасники питали про практику інших областей. У Харківській цю роботу першою починає Лозова. Щодо передісторії, проведено два засідання робочої групи. На останньому остаточно визначено громади, яким сьогодні пропонують об'єднатися.
Три громады города областного значения административно підпорядковані и пять громад, которые я сейчас назову. Лозовского района, подчеркиваю. Новоиванівська сільська рада, Царедарівська сільська рада, Чернігівська сільська рада, Смирнівська сільська рада, Катеринівська сільська рада. И по формату объединения Близнюковского района мы предложили нашим соседям Близнюковского района четырем громадам: Кировская, Софиевская, Уплатновская и Самойловская. Таким образом, предлагается формат объединения, который протокольно зафиксирован решением рабочей группы, является моей инициативой: три плюс пять плюс четыре.
Наразі готують паспорт, повідомив лозівський міський голова. Його днями направлять до Офісу реформ, який укладає перспективний план формування спроможних громад Харківської області. В їхній об'єднанні, відповідно до паспорту, проживатиме трохи більше вісімдесяти тисяч населення, нараховуватиметься сімсот тринадцять тисяч квадратних кілометрів площі, річний дохід складатиме майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Із плюсів об'єднання, про це питали найбільше, найголовніший – об'єднана громада матиме право на міжбюджетні відносини з державним. Також передбачена субвенція на розвиток територій, можливість претендувати на міжнародні гранти, отримувати в бюджет більше податків. До сільчан наблизять соціальні послуги. Управління праці та соціального захисту населення надавати їх планує за принципом мобільного соціального офісу. Освітяни готові прийняти школи, дитсадки, медики, ФАПи, амбулаторії, відділ культури, за необхідності відкрити філії шкіл естетичного виховання. Тягнути слабших не доведеться, була відповідь на питання. Разом ставатимуть сильніше.
Если мы Будем иметь очень серьезную объединенную громаду, мы будем сильнее. Имеем очень хорошие вокруг города Лозовой земли, хорошие сельхозпроизводители, очень грамотные сельхозпроизводители. Если объединиться это в одну громаду, то мы с вами будем очень сильные и управлять своей громадой здесь, на своей земле.
Поступово від питань перейшли до пропозицій.
Однозначно для жителей города Лозовая это выгодно объединиться. Тут, ну, честно говоря, мое такое мнение. И вообще я считаю, что с этим законом нужно было поступить так, чтобы мы на утро проснулись, а нам сказали, что мы все объединились.
Я считаю, что объединяться надо, и это только первый шаг в объединении. Я думаю, дальше последует объединение областей, потому что слишком много их у нас. Вот. Это все сокращение административных э, расходов, всего того, что э, нам мешает. И эти деньги надо нам направлять именно на дороги, на жилье, на э, ремонт крыш и все остальное.
Домовилися, що треба просвіщати мешканців сіл, яким пропонуватиметься об'єднання. Далі голосування.
Кто за то, чтобы одобрить инициативу о добровольном объединении территориальных громад города Лозовая в Лозовскую территориальную громаду с центром в городе Лозовая, прошу проголосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался?
Підрахунок голосів і результату. У голосуванні участь взяли сто сімдесят чоловік. За – сто сорок п'ять, проти – троє, утримались двадцять два.
Поздравляю, решение принято.